Вітаю вас, любі третьокласники, на уроці «Я досліджую світ». Вам потрібно приготувати все необхідне до уроку. Це зошит, підручник та ручку. Привітайте одне одного і побажайте щось таке гарне і приємне, щоб спогади про це побажання підтримували гарний настрій впродовж усього дня. Розпочнемо своє заняття із вправи «Кольорові сніжки». А зараз знадобляться вам ваша уява і фантазія. Уявіть, що кожен із вас може зліпити незвичайну сніжку. Опишіть, якого вона кольору, розміру, кому ви хотіли її подарувати. Поясніть, чому. Ну що ж, давайте з вами розгадаємо ребус, над якою темою ми почнемо з вами працювати протягом місяця. Так, є у нас такий ребус «Світ невідомий». Вірно, світ невідомий. А зараз, будь ласка, відкриємо зошит на сторінці 3 і поміркуємо і пояснимо. Перше завдання. Щойно Роман дізнався, яка буде тема місяця, як одразу ж вигукнув: у світі є ще стільки невідомого. Як ви гадаєте, що мав на увазі хлопчик, а про що невідоме ви б хотіли довідатись? Запишіть це в зошиті на сторінці 3, вправа 1. Так, ну що ж, а зараз працюємо з завданням 3. Нам потрібно доповнити. Поліні подобається розкривати таємниці невідомого світу. Ось як дівчинка описала зимовий день. Прочитайте текст і доповніть його відповідними наліпками. Будь ласка, справтесь з цим завданням самостійно. Так, молодці. Нагадую, що ви завжди можете поставити презентацію на паузу. Так, то які таємниці ви побачили сьогодні? Напишіть про це 2-3 речення. Це завдання номер 3. Так. Ну що ж, переходимо до завдання номер 2. Нам потрібно виконати алгоритм і відгадати, які ж області ми з вами відкриємо цього місяця. Ну що ж, спробуєте, нам допоможуть цьому стрілочки. Так, вірно. Перша у нас буде Львівська область. Далі Слідуючий алгоритм у нас показує, що це буде Миколаївська область. Вірно. Ну що ж, мандрівка нашою батьківщиною з кумедними жевчиками триває. Вивчаючи цю тему, ми побуваємо у Львівській, Миколаївській областях, дізнаємося, яких традицій святкування Різдва дотримуються на Львівщині, пригадаємо, як відзначають це свято у вашій родині. Довідаємося, що символізує різдвяний дідух, і навчимося його плести. З'ясуємо, яких життєвих правил дотримуються мільйонери, і поміркуємо, як ви можете заробляти свої перші гроші. Дізнаємося, чому Миколаїв називають містом кораблів, і відкриємо для себе правила гри «Морський бій». З'ясуємо, де в Україні зимують лебіді, пригадаємо, чим можна підгодовувати птахів, що зимують у нашому краї, та виготовимо для них оригінальну годівничку. Дізнаємося, як слід поводитися, якщо вас переслідує незнайома людина чи телефонний шахрай. Цього місяця ви шукатимете відповіді на запитання, чому дещо нам невідоме, як сприймати невідоме, чи багато невідомого навколо, чи може відоме стати невідомим. Ну що ж, а зараз працюємо над уривком «Дорогою ціною». Читаємо на сторінці 6. Щоб дізнатися, куди ми сьогодні вирушаємо разом із жевчиками, прочитайте цю цікаву історію, яка сталася з нашими друзями. Зробіть, будь ласка, паузу та прочитайте самостійно. Прочитали, молодці! А зараз дайте відповіді на запитання, які риси характеру проявив Номул? Які дівчинка? Що ви відчули, дізнавшись про рішення жевчиків? Як би ви повелися на місці Яринки? Пригадайте пригоди жевчиків у Львові. Ставте у речення пропущені слова. Ну що ж, на Львівщині випало завдання поповнити. Ну, давайте пригадаємо. Так, скриню справжньою монетою. Жевчики трохи. Далі дивимося, пригадуємо. Так, тривожилися. Ярмарком ішли бабуся з онукою Яринкою, яка тримала. Так, що вона там тримала? Ну, підглядуємо. Так, вона тримала Так, вірно. Так, і ніяк не могла обрати. Так, вірно, молодці, справилися із завданням. Так, ну що ж, слідуюче завдання – це завдання 1, сторіночка 4. Пронумеруйте, будь ласка, події у правильній послідовності. Відкривайте зошит на сторінці 4 і давайте зачитаємо. І так, перше у нас буде, так, жевчики шукали монету. Далі, друге. Пузлик запропонував продати жевчоліт. Так, далі третє, блискавка спроєктувала голограму продавчиню, вірно. Так, четверте, бабуся спробувала сторгуватися за нижчу ціну. П'яте, Яринка купила жевжоліт. І шосте, дівчинка відпустила номула з його літальним апаратом. Молодці, хто перевірив? Якщо у вас так, дякую вам, молодці, ви правильно справилися із завданням. Ну що ж, а зараз математичне завдання. Завдання номер 2. Нам потрібно пригадати, яку ціну за жевжоліт назвали жевчики, з яких монет можна скласти потрібну суму, наклейте відповідні наліпки. Так. Ну, а зараз трішки відпочинемо. Давайте ми з вами порухаємось та потанцюємо разом із сніговиком.
На дворі сніг білесенький падає тихесенько, він кружляє весело, радує усіх. А я біжу підстрибую, радощів не стримую. Ось нарешті випав він самий перший сніг. І скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг. Він на моїх долонях і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг. Дерева запорошені, казкою запрошені, дивні та хороші в білому вбранні. А я іду, всміхаюся, до Усіх вітаюся, на душі так радісно, весело мені. І скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг, він на моїх долонях і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг.
Молодці, дякую вам. Ну що ж, повертаємося ми до своїх завдань. Слідуюча наша справа – це шоколадна математика. Так, будь ласка, завдання номер 4 на сторінці 4. Бабуся вирішила поділити плитку шоколаду. Вона відламала один рядочок із 3 квадратиків для Яринки, а потім один рядочок із 5 квадратиків для себе. Як саме видно з малюнка. Зі скількох квадратиків складалася плитка шоколаду спочатку? Ну що ж, подумаємо? Ну, давайте правильну відповідь оберемо. Так, вірно, з 18 квадратиків. Правильно. Ну що ж, а зараз ми продовжуємо з вами подорож нашою батьківщиною. Нас чекає віртуальна подорож саме Львівською областю. Нам потрібно спочатку знайти на мапі Львівську область, у якій частині України вона розташована, з якими областями вона межує, яке місто з обласним центром Львівської області. Давайте ми розглянемо мапу. І так, ось наша Львівська область, вона знаходиться на заході України. Вона межує на кордоні із Польщею. Так, а з якими ж саме областями? Це Волинська область, Рівненська, Тернопільська, Івано-Франківська та Закарпатська області. Центр Львову – це місто Львів. Будь ласка, знайдіть її в себе на контурних картах, позначте та замалюйте. Дякую. Ну що ж, далі. Львівська область розташована на заході України, є однією з трьох областей історично-культурного регіону Галичини, частиною Карпатського єврорегіону. Одна з найрозвиненіших областей країни в економічно, туристичному, культурному та науковому напрямках. Ну, а зараз нас чекає слідуюче завдання. Нам потрібно з вами ознайомитися із символікою Львівської області. Будь ласка, подивіться на герб Львівщини. Що ви бачите?
Так. Значить, знаходиться у нас тут.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
У нас тут знаходиться.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так, все добре. Так, у нас знаходиться тут лев, намальований на такому блакитному тлі. Він спинається однією лапою на скелю, в нього корона на його голівці. Ось такий лев. Чому лев? Тому що місто Львів саме від імені Льва і називається. Ну що ж, герб Львівської області – це геральдичний і однодільний щит. У синьому полі жовтий, коронований лев спинається на скелю. Він символізує могутність і силу краю, його мешканців, які віками боронили свою незалежність від чужинців. Водночас він перегукується із назвою міста Львова і іменем його першого володаря князя Льва Даниловича. Дубові й лаврові гілки обабіч герба символізують славу регіону. Прапор Львівської області є символом, що відображає історію і традицію області. Ну що ж, зараз ми подивимося 5 таких туристичних міст Львівщини.
З красою Львова знайома більшість українців, а от Львівщина, на жаль, дещо обділена увагою мандрівників, хоча має чимало цікавих пам'яток. І насамперед на думку спадають замки Золотої підкови Львівщини. Чому підкова? Тому що середньовічні форти справді оперезують Львів, наче підковою. Олеський замок – один з найстаріших в Україні. Тут народився польський король Ян Собеський, а майбутній гетьман Богдан Хмельницький провів своє дитинство. Підгорецький замок вражає не стільки оборонною міццю бастіонів, скільки архітектурою палацу в стилі Ренесансу. Хоч інтер'єри палацу досі не відновили, але екскурсії тут вже проводять. Золочівський замок за свою історію служив фортецею, королівською резиденцією, панською садибою, буцегарною і навіть навчальним закладом. А ще це місце вабить легендами про лицарів-тамплієрів. Ще одна перлина Львівщини – ідеальне місто Жовква. Саме так його називають, оскільки збудоване воно за концепцією ідеальних міст доби Ренесансу. Жовква має прекрасно збережений історичний центр із замком, ратушею, костелом святого Лаврентія, іншими храмами та цілою низкою ніби іграшкових ренесансних будинків навколо площі. Не менш цікавим є містечко Дрогобич. Головна його цікавинка – середньовічна солеварня, яка безперебійно працює вже 8 століть. Технологія з тих пір також не змінилася. Сіль тут виварюють з природної соляної ропи. А неподалік дерев'яна церква святого Юра, що внесена до списків ЮНЕСКО завдяки унікальним розписам середини 17 століття.
Любителі активного відпочинку обов'язково мають відвідати Національний природний парк Сколівські Бескиди, щоб піднятися на гору Парашка, найвищу на Львівщині, майже 1270 метрів. Простіші маршрути ведуть до залишків скельної фортеці Тустань та водоспаду Кам'янка. А для оздоровчого відпочинку ідеальним є бальнеологічний курорт Трускавець. Цілющі властивості його мінеральної води Нафтуся відомі на весь світ, а деякі санаторії можуть скласти конкуренцію європейським курортам. Тож обирайте самі, чим саме вам цікава Львівщина, але не забувайте, в Україні ще багато унікальних місць, і проводьте вікенди з користю. З красою
Так, ну що ж, ось така цікава подорож нас чекає Львівщину, якщо ми потрапимо саме цю область. Що нового ви дізналися про Львівську область? Чим славиться ця область? Що вас здивувало, зацікавило? Чи захотілося побувати на Львівщині? Куди ви помандрували б спочатку? Ну що ж, ми підійшли з вами до закінчення уроку. Скажіть мені, будь ласка, з яким настроєм ви закінчуєте урок? Чим зацікавила вас сьогоднішня подорож? Дякую вам за співпрацю. Чекаю вас на слідуючих уроках з нетерпінням. До побачення!